Тілець, Діва, Козеріг з 10 по 16 червня. Самі основні моменти, що на вас чекає, карти вилітають. Самі основні моменти. Хто ще не бачив гороскоп на місяць червень, заходьте вже в профілі Тіктоку, Ютуба є. Так, поїхали. Ух ти! Ах, от завжди, тільки я так скажу, завжди така історія виходить. Ага. Ха. У вас тиждень фінансів. Тиждень фінансів у вас, так? Дивіться, початок тижня отримуєте винагороди, премії, можливо, доплати якісь, те, на що ви вже заслужили, да? Ну, за труди свої, за старання і так далі. Далі йдете самі ви, чоловік, да? Тілець, Діва, Козеріг. От, що показує те, що, ну, тут, в принципі, жіночої, чоловічої статі, фінансово ви будете на цьому тижні точно забезпечені. В фінансах ви потребувати не будете. Можливості розвитку якісь, да, у вас є на цьому тижні потенціал, знаєте як, посадити зерно, яке потім дасть свої плоди. Тобто щось зробити зараз, щоб потім отримати, ну, те, що вам потрібно. Ось ця башня, да, вона, як завжди, щось неочікуване, щось непередбачуване нам показує. В даному випадку якісь можуть бути стички, якісь конфлікти можуть бути. Неочікувано, можливо, від людини, з якою у вас буде цей конфлікт. Да? Але хочеться сказати, що після цього конфлікту якось дуже сильно все зміниться для вас, і ви станете перед вибором. Причому вибір у вас буде глобальний, прям офіційний, документальний, і знаєте, про якесь завершення одного і переходу на інше. Але це все буде пов'язано з конфліктом. В конфлікті якось вирішиться ця вся ситуація. Дуже цікаво. Розкажете мені потім. Далі, знову ж таки, для жінок і для чоловіків цей тиждень фінансово вигідний, отримуєте фінанси, стабільно, все добре. Ще й отримаєте якісь подарунки, можливо, хтось вертає вам кошти, можливо, ви, там у вас з'являються кошти, ви гасите свої кредити, отримуєте допомогу і так далі. І на неділю у вас виходить карта очікування результатів. Знову ж таки, це про фінанси, да? І ця карта більше каже про те, що Ми очікуємо більше, ніж ми отримуємо. Да? Вот. Але також ця карта каже, що ще трошки треба почекати. От тут ще трошки треба щось все ж таки зачекати і отримаєте свої плоди, так сказати. Да? Семена, які посадили, отримують свої плоди со временем. Карти підтримки, карти дорог якихось, можливо, да? На цьому тижні. Так, давайте ще тут подивимося. Тілець, Діва, Козеріг з 10 по червня. Дивіться, якісь от обсуждення будуть, можливо, це пов'язано от з цією башнею, да? Будуть такі, я би сказала, пристрасні, да, такі активні якісь, і там буде дуже багато різного і бруду, і лицемірства, і так далі. Да? От, можливо, там спілкування на підвищених тонах. Вот, це не стосується, не кажеться, що це саме ви, да, там будете так себе поводити або з вами. Ви можете просто наблюдати цю історію, скажімо так, да, і вилізуть вот эти всякі там погані людішки. Да, в якийсь, до речі, отут, якщо дивитися, то в якийсь момент ви будете захищатись, але чи варто вам то робити, це вже другий пункт. Вот. Но що тут, що тут показує, що по ітогу ви отримуєте більше, ніж мали до цього. Да? І що ось ця історія вам може піти тільки на руку. Розумієте? І ця карта ще раз підтверджує важливість даної ситуації, яка повинна статися на цьому тижні. Вот. Давайте дивимось для кожного окремо. Можливо, це не робота, да? Хтось безробітний, можливо, це служба, можливо, це, я не знаю, університет, там якась історія произойде, і ви підете не на той факультет, який хотіли, а прийдеться вам йти на якийсь інший. Але по ітогу це ще виявиться кращим, розумієте? Це може бути стосуватися абсолютно любої ситуації. Отак. Поїхали для кожного окремо. Тілець, Діва, Козеріг з 10 по 16 червня. Да? Тілець, поїздочка, Діва, Козеріг. Дивіться, якісь нервування, переживання. Ну, в принципі, це воно логічно, да? Якщо ми дивимося на ці ситуації, то це логічно, що ви щось будете переживати, але тим не менше хочеться сказати, що турбування, переживання – це таке своє, ну, такий короткий проміжок часу. Так, тільці, якісь новини можете отримувати от найближчим часом, прям. Поїздки можуть бути кудись, якісь побачення також ще може бути така історія. Діва. Діва в режимі ожидання. Дуже часто вас ця переслідує карта. Як не новий етап, так ожидання. Вот. Можливо, зустрічі з друзями, якими ви давно не бачились, да? Або Ну, це більше от все ж таки про очікування чогось. Так, Козеріг. Приємні, правильні знайомства за пределами роботи, дому і так далі, які можуть вам принести якусь користь в майбутньому, да? Якось можуть вам допомогти. Також це можуть бути якісь фінансові винагороди, якісь типа премії, да? Якісь побачення, приємне проводження часу. Отак. На все добре, па-па.